Кожен третій українець – користувач інтернету. В Росії показник проникнення всесвітньої мережі ще більший – 40%. І це ще не межа. Для прикладу, майже 90% населення скандинавських країн активно користуються ним щодня. Мільйонна нова аудиторія, реклама і маркетинг у мережі. Все це обговорювали на першій конференції з контекстної реклами, організованої агентством NetPeak.
Шалені темпи розвитку – близько 100% щороку. Так можна сказати про вітчизняний ринок інтернет-реклами.
Объем рынка за 2012 год составил 160 миллионов долларов. Из них примерно 60% это доля именно контекстной рекламы.
Саме така реклама популярна серед малого та середнього бізнесу. Це невелике оголошення, розміщується над основним результатом пошуку. Власник реклами платить за один окремий клік.
Если, например, мы рекламируем, как я говорил, бытовую технику, то, как правило, человек не покупает это все с первого клика. То средняя конверсия где-то будет в ожиданиях полпроцента, ну, может быть, 1%. То есть каждый сотый или каждый двухсотый с клика может что-то купить.
Привести користувача на свій сайт – півсправи. Потрібно ще його зацікавити щось придбати. Тож власники онлайн-ресурсів вдаються до ремаркетингу. Спеціальна програма запам'ятовує, що саме ви шукали на сайті, і розміщує схожі пропозиції на сайтах партнера. Сьогодні цей інструмент доповнює контекстну рекламу.
Кто-то у вас будет разводящим, а кто-то будет забивать гол. Если вы поставите в нападение к себе как раз-таки Месси в плане ремаркетинга, он будет у вас забивать правильный гол, и в этом случае происходит резонансный эффект увеличения конверсии. Она как раз-таки увеличивается в два раза.
Ще 25% ефективності інтернет-реклами, діляться гравці ринку, можуть додати так звані рекомендаційні системи. Цей софт аналізує, які веб-сторінки користувач відвідує, скільки часу перебуває на них та на які посилання переходить. З'явившись на сайті вдруге, побачить лише ті пропозиції, які, на думку системи, користувач може найбільше вподобати.
Вплоть до того, что можно угадать ваш возраст, ваш пол и в соответствии с этим сделать определенные корректировки. Можно угадать примерно ваш уровень дохода для того, чтобы опять-таки спрогнозировать, какие товары вам будут больше подходить.
Деякі власники сайтів можуть цим зловживати, попереджають експерти. Наприклад, заповнюючи анкету на веб-ресурсі, користувач ставить галочку навпроти графи «Погоджуюся з правилами». При цьому не підозрює, у великому списку може бути пункт про довільне використання вказаних ним даних. Торік в Росії інтернет-проект продав базу даних користувачів одному з банків. Ця інформація стала приводом для ненадання клієнту кредиту. Юлія Боярськова, Олексій Попов. Новини телеканал «Бізнес».